Любі мої дітки, на цьому тижні ми весь час говоримо про правила безпеки. І ви вже були на прогулянці і звернули увагу, що там стоїть на перехресті світлофор, такий, як у мене ось на малюночку, цей світлофор. Але, дітки, з Кузею ми чомусь замітили, що у нас ось такий е, предмет чомусь сумує. Чого, чого в нього не хватає, дітки? Так, в нього не хватає ось таких недостатньо скелець, які б, як у світлофорчика, моргали і говорили діткам: проходьте, зупиніться або стій, не рухайся. Отже, давайте допоможемо цьому світлофорчику заблискать своїми скельцями. Дома? Дітки, у мене є три кольори пластиліна. Дивіться, червоненький, жовтий і зелений. Я беру цей пластилінчик, ось зімнем його та його скачаю всі ці пластилін у кульки, ось такими круговими рухами. Так, у нас є вже три кульки, а тепер ми кожну кульку сплющуємо у долонці і в нас одержуємо ось такий кружечок. Круг. Ми на математиці вивчали круг. Дітки, ми одержали три кружечки. Тепер ми їх сюди прикладаємо на наш світофорчик. Дивіться, і у нас оживає він. Ось який. Спочатку який колір, Кузя? Червоний, потім жовтий, потім зелений. Бачите, дітки, тепер у нас ожив світофорчик. Не забудьте витерти серветкою свої руки. Дітки, у мене одержався ось такий світлофорчик. А я чекаю з Кузею ваших робіт, щоб ви нам подарували ці роботи, ці світлофорчики.